Тобі коли-небудь казали «просто будь собою»? Звучить ніби добре, правда? Але насправді це, мабуть, одна з найнищіших порад, які ми можемо дати людині. Бо хто такий цей ти, про якого всі говорять? Часто це просто сума наших звичок, страхів, захистів, те, що колись допомагало вижити, те, що зробило тебе зручним для інших, але далеким від себе. І коли ти чуєш «будь собою», то насправді чуєш «не змінюйся, не рухайся, залишайся у тому, що болить, бо так звично». Але істина в іншому. Ти не щось застигле, не портрет, не ярлик, ти процес, рух, історія, яка ще пишеться. Ти не знаходиш себе, ти створюєш себе. Щодня, кожним вибором. Я – це не те, що ми маємо, це те, що ми робимо. Тож не намагайся просто бути собою. Стань тим, ким ти мрієш бути. Трохи сміливішим, трохи добрішим, трохи чеснішим. Із собою. Бути собою – це часто зручне виправдання, а ставати собою – це шлях, це свобода. Твоє життя не те, що треба знайти, це те, що ти створюєш. Крок за кроком. Почни сьогодні.